Який твій найбільш романтичний вчинок в житті?
Е, Одного разу я намалював дівчині сердечко майонезом на хлібі.
Я в першому класі зізнався сліпій дівчинці в коханні, я виклав своїми козявками шрифтом Брайля своє зізнання.
Я пам'ятаю цей день, як зараз. Це було навесні тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Я виграв карти квиток на великий корабель, що плив. Що плив з Лондона до Нью-Йорка. Там я познайомився з дівчиною, вона була прекрасна. Я малював її голе тіло, за нами підглядали старі педофіли. Все було майже як зараз на Волині, але гігантський айсберг розбив мої мрії про злизування вершків з її сосисків. Тоді я загинув в холодній атлантичній воді, а та с*** навіть не посунулась, хоч місця вистачало на обох.
Да, так вона потім ще мільйони викинула в море. Недаремно ти її кинув.
А, я оплатив аборт.
Ні, ну ти, ти не договорив, ти ще спочатку оплатив искусственне оплодотворення.